І росіяни розстріляли власних солдатів. Таким чином їх намагалися мотивувати йти в атаку. Нову тактику ворогів на власні очі побачили бійці підрозділу «Булава» 72-ї окремої механізованої бригади. Вони уточнили, що три російські БМП везли піхоту для висадки в найближчій посадці. Після влучних уражень українських військових вони висадили піхоту на власних позиціях і відступили, втративши одну машину. Після цього росіяни вдруге намагалися штурмувати українські позиції, проте піхоту знову ж висадили на своїх позиціях, де миттєво розстріляли власними силами впритул, розповіли українські військові.
І російські загарбники масово тонуть на тренуваннях із форсування водних перешкод в Херсонській області. Про це теж повідомили агенти у 80-й окремій мотострілковій бригаді Збройних сил РФ. За їхніми даними, в підготовці до штурмів островів беруть участь новобранці з тренувального табору в окупованому Криму. Потім загарбників малими групами з двох-трьох людей відправляють на штурм островів, викидаючи на берег без прикриття та нормальної евакуації, йдеться в повідомленні.